Вікенд нової української музики.
Помітили дуже цікаву особливість. Щоразу, коли Lida Lee видає пісню, вона говорить про зміни. І цього разу в новій пісні «Сама», навіть в кліпі до цієї пісні, вона знімає перуку і постає вже зовсім іншому образі. Друзі, це така цікава особливість співачки Ліди Лі, і, звісно, хотілося б дізнатися, чи справді Lida Lee все сама, чи, можливо, все ж таки з величезною командою, яка дозволяє робити все максимально якісно і гламурно. Привіт!
Привіт, привіт.
Я пригадую, ти мене добряче налякала своїм відео, де ти плачеш у ванні. І я тоді подумала: ой-ой-ой, хто образив Ліду?
Угу.
Що тоді сталося?
Слухай, ну це ж не саме тоді. Це тривалий період мого життя і, в принципі, таке моє ставлення до себе дуже надвисоке. Ти не можеш показати своїх емоцій, ти не можеш бути слабкою, ти не маєш права ні на що. Тобі боляче, ти маєш це ковтнути і піти далі. І я дуже довго в цьому жила. І я дуже довго кудись бігла. А коли я так зупинилася, щоб дати собі відповіді, і відповідь була, що весь цей час я бігла від себе, знаєш, це дуже болісно і травматично стало для мене, як для дівчини, як для артиста, і як для людини, яка з війною так само оголила в собі дуже багато чого. Тому я просто сказала, що я не хочу більше видавати себе залізну, якусь надсильну. Я хочу бути людиною, я хочу проживати свої емоції, я не хочу їх ховати. Тому сльози – це біль, біль тривалістю там в півроку мого мовчання, тому що це період моєї трансформації. Дівчина, як прокинула свою внутрішню дитину, реально, коли починаєш розбирати, потім вона на межі, і я думала, ну, справді, що я перетну ту межу. От чесно тобі скажу. Але в мене не вийшло. Я її перетнула в трішки інакший бік, в бік знайомства з собою. І я вдячна цьому періоду. Він дуже болісний, дуже болючий.
Ну, тобто, оте відео, де ти плачеш у ванні, це що було? Це був тизер до пісні «Сама»?
Це не тизер, це моя сповідь, яку я фіксувала протягом певного періоду свого життя. Для себе самої, щоб бачити, як я змінююсь, як змінюються мої думки, я дозволяла собі і своїм емоціям виходити. Я просто фіксувала. У мене багато там нотаток, багато якихось відео, спогадів. Це мій період, який я не зможу викреслити, але інколи я можу до нього повернутися, щоб просто нагадати собі, де я була і куди я зараз рухаюсь.
А для чого тобі було потрібно зробити саме ось такий хіт? Ти
Дякую за комплімент. Хіт, це приємно.
Щоби привернути увагу.
Що ти маєш на увазі?
Ну, я мала на увазі саме, знаєш, оголити, ну, тобто зафіксувати моменти, в яких ти найбільш вразлива.
Так воно і є. Коли ти вразливий, коли...
Це тобі потрібно для того, щоб привернути увагу людей.
Ні, це мені потрібно, тому що я ніколи цього не робила, тому що я справжня цьому. Тому що я ніколи не плакала на людях, тому що я ніколи не показувала своїх емоцій. Тому що завжди мене вважали дівчинкою з обкладинки, яка посміхається, в якої все гаразд, якої є папік, який її спонсує, або продюсер, або хтось ще, і в неї все гаразд. А що в мене всередині, ніхто ніколи мене цього не питав, як ти? І що в тебе відбувалося увесь цей час? А там багато чого відбувалося. Угу.
Якщо зайти в коментарі, подивитись, що пишуть люди, то можна звернути увагу, що багатьом здалося, що ти співаєш саме про Монатіка, в якого раніше співала на беках.
Угу. В моєму житті було багато людей, чоловіків і жінок, які мені казали, що я нічого не зможу, тому не потрібно це відносити до когось конкретного. Це моя історія, це певний трансформаційний період, і це відповідь в першу чергу і самій собі. Коли я вагаюсь, коли мені складно, що ти зможеш. Це реально я її назвала для себе як моя така сповідь. І коли складно, коли боляче, я просто вмикаю і розумію, що а ось тут вже ти не можеш дати крок назад. Ні. І це не про фемінізм. Я дуже хочу, щоб всі це зрозуміли і почули. Це не про це. Це про внутрішню силу кожної з нас, тому що ми виховані в певному суспільстві, коли там, да, є певні ставлення до жінки, коли ти можеш не відповідати якимось стандартам, або ти якась не така, або ти там надхуда, або надвелика, або ти не зможеш без когось і чогось, бо в моєму житті було таке, хто ти без мене. Мені це казали, я це чула не раз. Чи ти не така, в тебе нічого не вийде, тому що в тебе в горлі якісь пельмені, ти співаєш, ну, жахливо просто. А я вчилася і слухала інакшу музику завжди, з самого дитинства. Тому це моя відповідь собі, коли я сама так само вагалася, чи зможу я. Це моя клятва.
Отже, шановні жінки, якщо ви чуєте фразу «Хто ти без мене?», ставтесь до цього як до дзвіночка, як того червоного прапорця.
Так. Біжіть.
Лідо, ти видавала щороку по пісні і <laughs> щоразу змінювалася. Ти пробуджувала дитину, натискала на курок, обіцяла міні-альбом і багато сюрпризів, розповідала про круту команду.
Да. Угу.
А тепер пісня «Сама». То сама чи не сама?
Угу. Ну, я сьогодні 100% можу сказати, що я не сама, тому що я з такою неймовірною підтримкою людей, яку я не очікувала. Я можна бути сьогодні максимально відвертою і чесною. Коли я підстригла волосся, для мене це також
Це був крок?
Невід'ємна частина вже була, просто коли, знаєш, ти вже ненавидиш те, в чому ти знаходишся. І так, в мене була перука, так. Окрім цього,
Ти до нас приходила в перуці?
по-різному було. І в перуці, і без. Тому що і потім я підстригла вже з війною і своє каре, яке я носила, але, знаєш, останні декілька місяців в мене було просто відчуття того, що, знаєш, ти одягаєш одежу, там, з якої ти виріс дуже давно, і вона тебе дратує вже. Ти хочеш так от взяти її і викинути, щось з нею зробити. І я відчувала, що я хочу змін. Коли жінка хоче змін, що вона йде робити? Вона йде каре робити, <laughs> каре вже у нас було, тому просто хотілося, от, знаєш, просто радикальності. Прям радикальності. І я, коли побачила, це також сталося не з першого разу, да, там у нас було три підходи. <laughs> Три підходи. Але останній момент, коли я розплющила очі і побачила себе, я просто зрозуміла, що я – це я. От.
Тобі настільки сподобалась твоя нова зачіска?
Все. От, знаєш, я не можу це відповісти на це питання. Це, знаєш, наче от раз і інакша людина. От інакше. От я себе наче так відчувала, а зовні я була іншою. І тому, коли от стався цей меч, я просто зараз кайфую від свого стану, від трансформації, яка також продовжується. Вона не закінчилась, і це тривалий період, з яким я буду працювати. Але це важливий був крок від мене відмовитись усього того, з чого ти виріс вже дуже давно.
Отже, в пісні ти співаєш сама, а в реальному житті яку роль грає підтримка батьків, друзів, коханої людини?
Угу. Величезно. Для творчої людини величезно, особливо як в моїй родині. Просто це ті люди, які бачать і чують все першими. Команда і моя родина. З цією прем'єрою у нас є деякі винятки, <laughs> тому що я сказала, що ви будете все бачити у день релізу, да, бо в мене дуже така творча сім'я, але вона пішла в зв'язок максимально.
Релізу?
<laughs> Творчість – це я, <laughs> бо в них творчі натури і душі, але вони там, мамуля в Київському коледжі зв'язку, брат також зв'язист. Коротше, і дуже багато думок, які, ну, типу, знаєш, інколи складно там сказати, що, ну, це не туди, і краще не показати щось, щоб потім був ефект вау.
Думок?
І просто в мене так було, коли ти наперед показуєш якісь роботи, отримуєш негативні коментарі.
Да, брат? Негативні коментарі, я знаю, що ти дивишся зараз мене. А потім виходить робота, і він такий: вау! А я емпат, я емоційна людина, це мене торкає. Особливо, коли це близькі. І я собі дала слово, от з цією прем'єрою моя родина побачила кліп на Ютубі 29 травня. І це такий кайф. Вау! І всі були в захваті.
Слухай, реально класний паттерн. Що треба робити? <laughs> Треба показувати фіналочку. На півдорозі не треба, друзі.
Фіналочку. Тут, розумієш, тут так само це про вагання, це про невпевненість. Ну, це про мене було, тому що мені потрібні були оці коментарі, не сказати, що там ти молодець, а просто, що ти там на вірному шляху, прикольно.
Так. Угу.
Отримати оцю підтримку, не сказати, куди йти і що робити, ні, а просто да.
А не критику. Угу.
А інколи, коли ти її не отримуєш, ти просто... Мене це не ображало ні в якому разі, щоб це... Я просто зрозуміла, що, як мені буде краще? Ну, краще не показувати. А як це? Давай спробуємо. Спробуємо. Мені сподобалось, тому <laughs> родина, ви тепер все будете бачити день у день.
Угу. Лідо, не можу не оминути тему, тому що це те, що турбує нас вже 10 років. Як саме на тебе впливає війна, як вона відбувається на твоїй творчості?
Впливає. І цей період мовчання мій до мене, знаєш, як доходить все трішечки емоційно. Я зараз кажу про емоції, трішечки згодом. Я така людина, яка максимально намагається від себе відштовхнути, да, увесь якийсь негатив і тримати свій купол, свою кришу, під якою команда, рідні і близькі, тому що якщо я посиплюсь, то це буде відображатися і на них так само. І тому я дуже довго це ось так відокремлювала, відбивалась. А коли впустила, оголилось дуже багато чого з дитинства, і не тільки, за останні роки. Повипливало дуже багато ран, які, знаєш, ну вони такі, вони не покрились корочкою, а вони як нарив в один момент, так просто прорвало, і я не змогла з цим впоратися. Я зверталась і звертаюся за допомогою. Зараз я працюю з психологом. І реально розумію, що, блін, чому я не зробила це раніше? Тому що не було б усього того сніжного кому, який накопився на мене. Війна, вона кожен день, вона в кожній сім'ї, вона в кожній людині сьогодні. І немає, якщо там, да, раніше ми спілкувалися і бачили, що когось ще це не торкнулось, да?
А зараз це торкається і стосується кожного з нас. Тому це складно, і я відчуваю, як складно зараз людям, які тут. Я бачу ці опущені очі, я бачу цю десь якусь невпевненість у завтрашньому дні, але я дуже хочу, щоб ми, ну от як в пісні, розуміли, що ми все зможемо. Все залежить від кожного з нас. Коли в нас всередині в кожного буде цей стержень, стимул, віра, мотивація, навіть якщо вона спочатку буде примусова. Розумієш, про що я? Ну, типу, заставити себе повірити і відштовхнутися від цих емоцій і почуттів. От просто спочатку заставити, а потім взрощувати в собі це відчуття. Я дуже хочу, щоб ми зараз спробували зробити так, тому що хлопцям це неможливо, неймовірно важливо бачити і знати, що ми тут сильні, віримо в них і чекаємо, і чекаємо нашої перемоги.
Що тобі не вистачає для щастя? Чи думала ти над цим? І чи можна це купити, чи можна це позичити, взяти, отримати винагороду, чи треба все самі зробити?
Дуже класне питання. Я, до речі, от вчора їхала додому і обмірковувала стосовно щастя, і зрозуміла, що тут не вистачає, ну, можливо, да, є люди, для яких важливі якісь там моменти, і фінансові так само, да, які впливають там на щастя. А я зрозуміла, що я щаслива людина, коли я щаслива по-справжньому всередині. Коли я задоволена собою і своїм станом, коли я в ресурсі, і я реально просто, ну, ці 2 дні просто команда з мене сміється, а в мене прям пре, тому що я починаю відчувати просто силу свою всередині. І я щаслива від цього. І я буду неймовірно щаслива, коли почую, що ми перемогли. Оце найважливіше зараз.
Найочікуваніше щастя.
Да.
Друзі, просто зараз на вас чекає ще одне щастя. Ми підготували. Як підготували, друзі?
Ну, не підготували.
<laughs> Ми не підготували номер.
Давай ми не підготували, ми не встигли.
<laughs> Але зараз ми зробимо. Тому, друзі, не судіть суворо, окей? Домовилися?
Давай ти почнеш?
Відкрийте ваші серця до цього.
Да. Душі і закрити вуха.
Отже, зустрічайте у вікенді нової музики Lida Lee та Ксенія Івась. Пісня на тему «Багато образів і жодних образ». В нашому світі багато барв, їх тисячі.
Виглядає так, як ти обрав у своїй душі.
І тут не треба доказів, щоб було гаразд.
Будуть мільйони образів і нуль образ.
І ще раз приспів. Будуть мільйони образів і...
Нуль образ.
Є!
Я тобі дуже дякую. Ти просто неймовірна, супер, найкраща.
Дякую тобі. А я тобі дякую. Дякую, дякую дуже. І дякую всім, хто сьогодні долучився до нас.
Lida Lee у «Вікенді нової музики».
Привіт усім, я Lida Lee і хочу попросити вас подивитись YouTube Радіо Промінь. Там дуже багато класних музикантів, дуже багато класних українських людей, творчих і дуже світлих, щирих думок. Тож дивіться і коментуйте.